Намасте! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні у нас третій день йога челенджу і називається сьогоднішній день «Включаємо все тіло». І розпочинаємо ми одразу стоячи. Підводимося. Через сторони робимо вдих, видих. Через сторони робимо вдих. Руки в намасте перед грудною кліткою, і ми відкриваємо сьогодні наш простір ввідною мантрою вдячності вчителям. Гуру Брахма, Гуру Вішну, Гуру Дева Махешвара, Гуру Сакшат Парабрахма, Тасмай Шрі Гураве Намахам. Ом Шалендро Вадимахі, Йога Раджай Тхімахі та Йогаракша Праджм Даят. Руки вгору вдих, видих. Ще раз через сторони вдих, видих. Руки перед грудьми вдих, потягучки, права рука вгору, погляд за рукою, видих. Вдих, видих. Гарно потягуємось, пробуджуємо тіло. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Руки в сторону і робимо зараз з вами оберти плечового суглобу. Руку праву ми розкриваємо назовні, ліву загортаємо всередину. Погляд за правою рукою, тут у нас вдих, в зворотньому напрямку видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще раз вдих, видих. І тепер робимо інверсію дихання. Вдих з лівої сторони, видих вправо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Молодці, можете струсити руки. Знову руки в сторони. І тепер ми робимо перекат на ступні на носочок, на п'яточку. І додаємо руки вниз долоні, вгору, вниз, вгору. Носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. І ще раз носочки, п'яточки. Молодці. Тепер ми, у нас ліва нога опорна, праву ми піднімаємо, робимо оберт стегном назовні і руками назовні також. І поперемінно права, ліва нога. Поїхали.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер в зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Я повертаюся в бічну проекцію, щоб вам було краще видно. Права нога у нас опорна. Розкриваємо грудну клітку вперед, руки назад і відводимо ліву ногу назад, погляд вгору. Це у нас вдих. Видих ми ставимо, призгинаючи ліву ногу, а праву випрямляємо на п'яточку і з рівною спиною до неї нахиляємось. Це у нас буде видих. Поїхали в м'якій динаміці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Намагайтесь, коли ви ногу назад піднімаєте, включати сідничні м'язи. Великий, середній сідничні м'язи мають працювати та розгиначі спини. Видих. А коли ми нахиляємося вниз до ноги з прямою спиною, то ми тягнемо задню поверхню ноги. Вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Зміна опорної ноги. Тепер у нас опорна ліва. І ми відводимо праву ногу назад, вдих, вперед, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще робимо п'ять, чотири, вдих, видих, три, видих, вдих, два, видих. Чим вище ногу ви піднімаєте, і останній вдих, видих, тим краще у нас працює задня поверхня спини і сідниці. Наступна вправа у нас виглядає так. Стану до вас спочатку передом, руки долоні до плечей, ліва нога опорна, праву піднімаємо і п'яточкою ми тягнемося до сідниці. І робимо активні динамічні випади руками, ногою.
Ось так. І поєднуємо це з диханням. Вдих, видих, видих, видих. У нас короткий активний видих. П'яточка має вдарятися об сідницю. Я стану в бічну проекцію, щоб вам було краще видно. Назад ось так не завалюйтесь, старайтесь тримати спину рівною. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І змінюємо тепер ногу. Опорна права. Піднімаємо ліву і поїхали. Видих, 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 видих. Ще робимо п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відновний вдих, відновний видих. Вдих, видих. Тепер ми опускаємося вниз, сідаємо. Ми стаємо в позу стола. Ось так. І ми робимо його в динаміці. Відводимо сідниці ось так назад і вгору. Назад і вгору. Намагайтесь провести себе на руках. Якщо вам це складно, ви можете просто опускати, піднімати таз максимально вгору і напружувати при цьому сідниці. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Робимо лише десять рахунків. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, видих, вдих вгорі, два, вдих, видих. І останній вдих, видих. Молодці, сідаємо, струсіть руки, якщо вони у вас втомилися. І тепер ми сідаємо у ваджрасану.
І з цієї позиції ми з вами зробимо уштрасану або позу верблюда. Піднімаємося, носочки у нас від себе. І я вам покажу три варіанти спрощення. Перший варіант – кладете руки на поперек і дещо прогинайтесь назад, погляд вгору. Це найпростіший варіант. Тут важливо, щоб уникати неприємних больових відчуттів у попереку, ви маєте включити прес. Маєте дещо підтягнути вперед живіт, куприк, ніби підкручуєте таз вперед і при цьому робите прогин. Бо якщо ви розслабите живіт і робитимете просто прогин назад, буде виникати компресія поперекового відділу. Якщо ж ви при цьому в протидію будете підкручувати таз і включати в роботу м'язи живота, прямі м'язи живота, косі м'язи живота, то у вас не будуть больові відчуття у попереку. Це простіший варіант. Більш складний варіант – одна рука піднята права. І ще складніший варіант – ліву руку опускаємо на п'яточку, праву піднімаємо. І зараз ми будемо робити це в м'якій динаміці. Ось так ми змінюємо сторону, праву руку на праву п'яточку, вдих, видих, вдих, видих. Якщо ви робите попередній варіант, то ми змінюємо руку вдих, видих, вдих, видих. Або просто тримаєте так. Можете повертатися періодично назад, ось так. Можна також в динаміці вдих-видих, найпростіший варіант. Обирайте свою допустиму амплітуду, свій варіант і продовжуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Плавно, м'яко, ніжно, без будь-яких різких рухів. Слідкуйте за диханням. Вдих, Видих. Вдих. Видих. І останнє коло. Вдих. І видих. І на ліву сторону вдих. І видих. Тут ми тепер піднімаємося і робимо трошечки її в статиці. Затримуємося у вашому варіанті з прогином так, обидві руки або обидві руки на п'яточках. І тримаємо деякий час. Дихання подовжене. Видих. Вдих. Видих. Ще тримаємо десять, дев'ять, сідниці зажаті, прес включений, куприк підкручений, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ми тепер можемо плавно опустити сідниці вниз. Руки виводимо вперед, з'єднуємо великі пальці ніг, коліна на ширину килимка, сідниці на п'яточки. І виходимо в баласану, тягнемося руками вперед, міжбрів'я на килимок. І подовжене дихання. Вдих, видих. Вдих, видих. При цьому намагайтесь витягувати себе з попереку руками ось так. Підтягуйтесь по килимочку вперед, ви відчуєте, як ми компенсуємо навантаження з попередньої вправи і знімаємо всю напругу з поперека. Ще відпочиваємо п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося плавно. Сідаємо зі схрещеними ногами, зручно. Відтягніть сідниці назад, заплющіть очі, відкрийте долоні догори, можете зібрати вказівний великий пальці у джнана мудру. І ми на завершення подовжуємо дихання на чотири рахунки вдих, на чотири рахунки видих.
Поїхали вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Через сторони робимо вдих. Руки перед грудьми в намасте. Видих. Якщо у вас є час, ви можете зробити повноцінну шавасану. Посилання буде в правому верхньому кутку. А я дякую вам за пройдену практику, що ви зі мною займалися. Подякуйте собі, своєму тілу, що ви собі присвятили час, тілу, що воно пропрацювало цей час. І відчуття в тілі вам мають вказати на те, наскільки ви зараз більш мобільні, більш активні та готові до плідного дня. Тому, якщо вам сподобалось, прошу поставте вподобайки, підпишіться на мій канал і очікуйте наступного виходу відео в нашому йога-челенджі завтра. Намасте! До нових зустрічей! Будьте здорові!